Порядку знаходиться. Синус, косинус, там є в степені х, якийсь там ще логарифм, да? Пам'ятаєте?
М, Так, так було.
На цьому ж ми закінчили нашу лекцію, правильно?
Ну, десь на тому моменті, так.
Да. Давайте ми ще двома прикладами подивимося, як знаходити похідні вищих порядків функцій, заданих параметрично та неявно. Похідні вищих порядків функцій, заданих параметрично та неявно. Ну от давайте першим прикладом, скажімо, функція задана параметрично. І так, нехай функція y дорівнює y від x, функція від x задана системою рівнянь x дорівнює. А давайте візьмемо конкретний приклад. Е в